Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Увечері 6 грудня і вночі 7 грудня вперше за 3 дні спецпризначенці розганяють антиурядовий мітинг на проспекті Руставелі у Тбілісі. Протестувальники відтіснили від території, що прилягають до парламенту Грузії. Використовувався, як ми бачили, водомет, сльозогінний газ, є затримані. Чи за вашими даними, як ви стежите за ситуацією, чи стало щось конкретне приводом до розгону? Якою є, на вашу думку, зараз загальна нині ситуація в Грузії? Ми бачили, що і до Франції сьогодні прибула президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Ми про це з вами згодом поговоримо. Проте, перше щодо цих розгонів, які відбулися з п'ятниці на суботу.
Ну, в принципі, я звичайно слідкую за подіями в Грузії, тому що наші народи, вони, ну, направду дуже близькі. І ми пам'ятаємо, що і ми свого часу під час агресії Російської Федерації на Грузію підтримували грузин, і, відповідно, грузини під час Революції гідності, навіть незважаючи на те, що десь влада вже мала такий певний проросійський відтінок, але звичайні грузини завжди нас як народ підтримували. Відносно мирних протестів і їх розгонів, ну, я думаю, всі бачили ці жахливі кадри, коли використовують силовики Грузії газ, використовують водомети, використовують відповідно спецзасоби, але найголовніше, що вони використовують це неправомірно, необґрунтовано. Тому чому? Тому що жодної загрози на серйозної мирні протести грузин, направду, ні для силовиків, ні для влади, ну, не мають. Йде паралельно десятки прямих трансляцій. Працює величезна кількість, направду, журналістів, і за всіма подіями, і за, скажімо так, хронологією того, що відбувається, взагалі можна слідкувати в прямому ефірі. Більше того, величезна кількість, десятки міжнародних правозахисних організацій вже осудили незаконні дії як уряду, прем'єр-міністра, ну так і в цілому влади в Грузії по силовому придушенню мирних акцій. Але ж направду вони ж пішли навіть далі, аніж просте придушення, коли вони силовим чином розганяють мирні протести, вони затримують велику кількість, скажімо, найбільш активних протестувальників, найбільш принципових протестувальників. Вони ще і починають доганяти ті, хто тікає.
відповідно студентів, представників інтелігенції, жінок. Вони забігають в аптеки силовики і в інші соціальні заклади в пошуках відповідно протестувальників. Відверто кажучи, це те, що відбувається, це точно не демократія, це точно не дотримання міжнародного законодавства, прав людини. Це направду вже такі яскраві прояви терору і незаконного захоплення влади в Грузії. Ну, в принципі, про це навіть каже і навіть омбудсмен, уповноважений парламенту Грузії з прав людини, фіксуючи рівно те, про що ми зараз з вами говоримо в ефірі. Ну і я вже мовчу про те, що на сторону протестувальників, як всі чудово знають, і вже давно стала відповідно президентка Зурабішвілі, яка, як ви вже абсолютно правильно сказали, сьогодні разом з іншими запрошеними в Парижі на відкритті собору. До речі, там і президент Сполучених Штатів, ну, ще не інаугурований, але вже обраний Трамп, і наш президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що їм точно там буде про що поговорити.
Пане Валерію, очікуємо, тому що дійсно, от перед нашою розмовою я нагадувала те, що президентка Грузії відреагувала.
Олексій.
Пане Олексій, я перепрошую, президентка Грузії відреагувала на санкції з боку України, те, що сказав Володимир Зеленський, і ті санкції, які були введені. Проте, чи варто сподіватися, що дійсно відбудуться якісь комунікації із президентом Франції Еммануелем Макроном, можливо, із, як ви кажете, новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом стосовно якихось додаткових санкцій проти грузинської влади, проросійської саме, тому що поки що санкції від ЄС і від Сполучених Штатів Америки ми не бачимо. Раніше казали, були анонсовані, що, можливо, ми запровадимо там, і ще зі свого боку один з представників Сполучених Штатів Америки казав про це, не пам'ятаю хто, але чи ось ця комунікація, вона призведе до чогось?
Ну, зі Штатів, відверто кажучи, я не чув від офіційних осіб ініціатив про санкції відносно грузинської мрії, да? Яка, ну, по суті, є проросійською і фактично зараз після незаконних, невизнаних виборів з величезною кількістю маніпуляцій та порушень, по суті, захоплює владу в Грузії. Від Сполучених Штатів, від офіційних осіб, ще раз повторюю, я не чув інформації про можливість запровадження санкцій, ну, скажімо так, на офіційному рівні. А от від європейців так, я чув Якщо я не помиляюся, від Єврокомісії, від бюрократів Єврокомісії і від Франції в тому числі. Але це поки що на рівні риторики, конкретних санкцій або конкретних навіть там урядових рішень конкретних країн Європейського Союзу ще, на превеликий жаль, немає. І от в цьому випадку Україна вчергове показує своє лідерство, причому не просто, скажімо, локальне, регіональне лідерство, а світове лідерство в рішучості і у відстоюванні принципів народовладдя, вибору народу, захисту цього вибору. І ми якраз, на відміну від грузинів, я маю на увазі не всіх, звичайно, грузин, часто підкреслюю, щоб мене правильно зрозуміли, а ті, які повелися на російські кошти, на російський вплив, і коли нам потрібна була рішуча підтримка від грузин, вони взагалі відмежовувались на офіційному рівні як від підтримки України, навіть гуманітарної, так, відповідно, як потім вони самі визнали, і від курсу в сторону європейської інтеграції. Україна ж, скажімо так, орієнтується, ще раз підкреслю, на підтримку саме громадян Грузії, саме грузин. Тому і санкції направлені з боку України на незаконного олігарха, який зараз знов відновлює свою владу в Грузії, і на тих його оточення в грузинській мрії, цій політичній партії, яка по факту захопила владу. Тобто санкції, щоб просто правильно формулювати для наших шановних глядачів, Україна наклала за рішенням, за інформацією силовиків і нашого РНБО не на Грузію, а саме на конкретних осіб, які працюють в Грузії на захоплення, відповідно, влади в інтересах Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, це сильна позиція, і це рішення Зеленського, рішення України має стати дороговказом для всіх країн, відповідно, антипутінської коаліції. І відносно Зурабішвілі, це, я вважаю, серйозний сигнал все ж таки, що вона поїхала в Париж. Чому? Тому що, як ви пам'ятаєте, що вона ж сказала, що вона не визнає відповідно вибори в парламент, оскільки вони були з величезною кількістю порушень. І потрібно, скажімо так, перезапустити, зробити перевибори. Ну, тобто, грубо кажучи, зробити рівно те, що зараз зробила Румунія. І тепер ми буквально на наших очах грузини можуть побачити, що дійсно величезний вплив Російська Федерація має навіть на європейські країни, навіть на країни Європейського Союзу та НАТО. А от уявіть, який вплив Російська Федерація на Грузію, відповідно, має гібридний, враховуючи, що там підконтрольні ще й незаконно сформовані республіки, да, і Абхазія, і Південна Осетія, і вже більше 10 років проросійська грузинська мрія, політична партія в Грузії. Тому грузинам зараз надзвичайно важко, їм дуже і дуже, ще раз підкреслюю, потрібна підтримка Європейського Союзу, Сполучених Штатів. Я глибоко переконаний, що в президентки Зурабішвілі зараз буде чудовий шанс цю підтримку публічно отримати за наслідками сьогоднішніх перемовин, які, скоріш за все, будуть відбуватися за закритими дверима. Але вона, ще раз підкреслюю, вже заявила, що вона не визнає ці вибори, що вона не піде з посту президентки Грузії. Чому? А тому, що той, хто буде обраний зараз через представницьку систему незаконно обраним парламентом, автоматично буде нелегітимним президентом. А якщо він нелегітимний, то легітимність чинної президентки буде продовжуватись до інавгурації законного легітимно обраного президента. От ця логіка юридична, вона зараз висувається як серйозний аргумент для того, щоб не поглиблювати політичну кризу, а для того, щоб все ж таки піти на повторні парламентські вибори. Тим паче, знову ж таки, повторю, зараз можна використовувати вже приклад, навіть юридичний приклад того, що зробила Румунія. І, до речі, Україна підтримала таке рішення.
Пане Олексію, от стосовно Сполучених Штатів Америки про санкції, держсекретар США Ентоні Блінкен, бачу, що не виключає можливості запровадження додаткових санкцій проти уряду Грузії за розгін протестів та побиття учасників акції, але поки що ми бачимо на словах, що він не виключає можливості, але чи станеться це, чи станеться це найближчим часом, чи в майбутньому довгостроковому, ми поки що не знаємо. Проте, пане Олексію, ще до того, що лідер партії однієї з «Грузинська єдність» Мераб Чухуа, він сказав, що ми впевнені, що російські спецслужби, їхні співробітники вже перебувають в Грузії і будуть задіяні. І депутат російського парламенту Калашніков вже заявив, що якщо переможе Захід, тобто народ у Грузії, то Росія готова вести свої війська. Цього, певно, очікує і Іванішвілі. Наскільки взагалі реальний такий є сценарій?
Відверто кажучи, важко зараз сказати, куди можуть розгортатися події в Грузії. Тому що ми бачимо, що рівень накалу, рівень політичного протистояння, він постійно збільшується. І, по суті, в якийсь момент точкою біфуркації може бути два паралельних і одночасно протилежних сценарії. Це або йти на перевибори, якщо все ж таки прозахідні сили, опозиційні сили, їм вдасться все ж таки, да, переконати навіть через силу мирних протестів, масовістю цих протестів переконати, що потрібно все ж таки законно і легально переобрати парламент. Ну, або інший варіант, дійсно, якщо, скажімо, російські спецслужби зрозуміють, що вони втрачають контроль в Грузії, я не виключаю, що буде задіяні сили спеціального призначення Російської Федерації. Ну, послухайте, а для кого це якась новина? Згадайте, яким чином була реалізовувалася анексія Криму. Як там вони їх називали? Вежливі люди, без знаків отличия, просто в камуфляжах із автоматами Калашникова, розумієте? Тобто Російська Федерація, я глибоко переконаний, вона офіційно не буде вчиняти агресію зараз повторно в Грузію, але для підсилення позицій, да, дійсно, можуть бути використовувати спецслужби Російської Федерації. Тому, направду, ще раз підкреслюю, що грузини зараз потребують підтримки наших американських і європейських партнерів, спільних. Чому кажу наших? Тому що спільних. І ми бачимо, що прямо на наших очах шалений втручання в суверенні справи інших країн реалізує Російська Федерація. Яскраво Грузія, яскраво от буквально Молдова. Буквально скоро влітку в Молдові будуть парламентські вибори, і я точно не виключаю, що рівно те саме буде відбуватися там. Це частиною цього ланцюжку також є і Румунія. І тут, до речі, подвійна мотивація була в росіян. З однієї сторони, прибрати можливості для нашої логістики морської, да, нашої експортної логістики, тому що велика її частина йде через і порти Румунії, і через, відповідно, безпекову зону прикордонну і вздовж кордону Румунії. І з іншої сторони, звичайно ж, мотивація їхня додатково була в тому, що вони хочуть продовжувати дестабілізувати Молдову. А ми ж чудово знаємо, що найближчим, найсильнішим партнером Молдови, яка тягне їх за собою в Європейський Союз, постійно говорить про більш глибоку інтеграцію, є саме Румунія. Тому я глибоко переконаний, що сценарій може реалізовуватись негативно, що сценарій може, що Російська Федерація дійсно може перейти до більш силових сценаріїв, на превеликий жаль. Адже ми маємо розуміти дуже важливу річ, що, скажімо, поглинання Грузії, скажімо, взяття під політичний контроль Грузії Російській Федерації потрібно не тільки заради морального задоволення, що вона Грузію відтягує від шляху до Європейського Союзу та НАТО. В неї є набагато більш прагматична мотивація це робити. А в чому вона полягає? В тому, що одна з гілок шовкового шляху, який будує Китай, він буде проходити через Грузію, ну принаймні поки що так планується. І якщо територія Грузії буде під політичним контролем Російської Федерації, то Росія отримує додатковий аргумент для перемовин з Китаєм, для підсилення своїх позицій в перемовинах з Китаєм. Тому, звичайно, в поглинанні, такої в політичному втручанні в суверенні справи в Грузії для Росії є ще й геополітична мотивація.
Пане Олексію, от на сам кінець, аби вже завершити тему Грузії, чи погоджуєтеся ви з тією думкою, що попри масовість протестів, грузинам все одно бракує очевидного лідера? У цій ролі символічно, звісно, виступає президентка Саломе Зурабішвілі, яка не визнала результатів виборів, публічно підтримала мітингарів. Про неї ми з вами багато вже сказали. Однак вона, як я розумію, не займається безпосередньо координацією зусиль протестувальників. І от відсутність загального плану дій не дозволяє, можливо, грузинам організувати осередки спротиву за межами великих міст. Влада, ми бачимо, надійно контролює державні медіа, що здійснюють антипротестну пропаганду. Можливо, ви з цією думкою не погодитесь. Проте, от хочу, щоб ви виказали її.
Я вже не один раз висловлював свою думку, і вона синхронна з тим, що сказали ви. І те, що, до речі, ми щойно з вами говорили в ефірі, абсолютно цій думці не суперечує, це абсолютно логічно. Більше того, до пані Зурабішвілі також є цілий ряд питань. От в мене особисто є питання, чому вона до сих пір, в неї було величезна кількість можливостей, про це не один раз говорили публічно. Чому вона, наприклад, того ж самого Саакашвілі не помилує? Це в межах повноважень президентки Грузії. Але вона, пам'ятаєте, ще раніше публічно заявляла про те, що на такі дії вона йти не буде з суто з якихось своїх міркувань, скоріш за все, політичних, навіть не пояснюючи чому. Більше того, я навіть не виключаю, що зараз готується один із сценаріїв в Грузії, що якщо Російська Федерація почне дотискати мітингувальників, то Зурабішвілі може Вилетіти з Грузії, ну особливо після обрання ну вже по новій системі, да, через парламенти, через регіони нового президента, після його відповідної інавгурації просто Зурабішвілі можуть витиснути з Грузії. І вже, до речі, країни Балтії публічно заявили про те, що вони готові її прийняти. І я думаю, що за наслідками нашої її сьогоднішньої зустрічі в Парижі і Франція може також доєднатися відповідно до країн, які готові будуть прийняти Зурабішвілі як діючу чинну президентку Грузії у вигнанні. Там навіть уряд десь може потім формуватися поза межами Грузії. Я абсолютно не виключаю таких сценаріїв. Але, перш за все, от в чому ви абсолютно праві, в тому, що, на превеликий жаль, грузини піддалися під м'який гібридний вплив Російської Федерації. Тому що, ну, грузинська мрія, друзі, вже були більше 10 років при владі. Що ніхто не бачив, яку вона веде риторику, що ніхто не бачив, що саме за неї відбувається шалений наплив російських інвесторів в Грузію, що ніхто не бачив, що проросійське лобі там від року в рік ставало тільки сильніше і сильніше, але ж грузинам було зручно, відверто кажучи, тому що вони почали більше заробляти, тому що піднявся об'єктивно десь рівень їхнього життя. Тобто росіяни дуже цупко взялися за внутрішню, скажімо, складову Грузію. І зараз, да, ми дійсно бачимо, що на протести виходять здебільшого великі міста, на яких там небагато, тому що Грузія – це сільськогосподарська країна. Ну, тобто переважно виходить столиця, переважно виходить Тбілісі. А в сільській місцевості, направду, відверто кажучи, взагалі мало що відбувається. Тому мітинги, вони, по-перше, не стали масовими, тобто вони своєю масовістю не примусили владу, відповідно, піти на якісь поступки, на перемовини, як, припустимо, було в Україні, пам'ятаєте, під час Революції Гідності, коли буквально кожен населений пункт, всі піднялися проти злочинної влади Януковича і нього самого, і його розвороту, відмови від нашої європейської інтеграції. В Грузії цього, на превеликий жаль, в межах всієї країни не відбулося. І другий фактор, який ви вже назвали, на превеликий жаль, як в виборчий процес, так і, відповідно, вже післявиборчий процес, на превеликий жаль, політична влада, політична опозиція в Грузії, вона не змогла об'єднатись. Вона не змогла об'єднатись навколо ні одного, ні двох, ні трьох, відповідно, лідерів. Вони є розрізнені.
І вони здебільшого, скажімо, лідери таких певних громадянських груп, громадянських мереж, єдиного опозиційного антиросійського кулака, на превеликий жаль, в Грузії так і не було сформовано. І зараз, ще раз повторюю, саме від самих грузин залежить їхня майбутня доля.
Абсолютно точно, і ми вкотре наголошуємо на тому, що ми підтримуємо грузин в тому, що вони проявляють через такі методи протестні і демонструють, що вони не хочуть рухатися в сторону Московії, а хочуть рухатися в сторону цивілізованого світу, в сторону Європейського Союзу. І, звісно,
Ну, тим паче, я перепрошую, да. І тим паче Україна показує, що вона з Грузією, навіть через запровадження санкцій.
абсолютно точно.
Тобто ми не на просто рівні риторики, да, як там, припустимо, європейці, а ми конкретні запроваджуємо санкції, конкретні дії.
А діями так.
Тому Україна завжди була з грузинами. Я підтримую ваші слова.
Пане Олексію, поки ми з вами спілкуємося, тут щось розгортається в Дамаску. Дамаск почали оточувати, бої йдуть вже на околицях міста. Сирійські повстанці заявляють, що намагаються оточити столицю Дамаск. Із того, що відомо станом на зараз, зазначу, що публікують. Із міста вилетів літак курсом на Ірак. Хто саме на борту, можна лише здогадуватися. Друге, Лавров після переговорів із Іраном та Туреччиною про долю Сирії висловив готовність до переговорів із повстанцями. Третє, те, що під Дамаском сирійці зносять пам'ятник батька Асада, причому сам Асад знаходиться в місті, як повідомляє його адміністрація. Проте є інформація, що Асад і сирійський уряд покинули Дамаск. Тобто тут є дві сторони медалі. І також сам Дамаск, судячи з нинішньої обстановки, оточується з трьох сторін радикальними ісламістами, протурецькою опозицією і курдами. Тож, на вашу думку, чи стаємо ми зараз свідками кінця правління Асада в Сирії? Можливо, станемо свідками найближчим часом? Що загалом відбувається?
Шанси на це є. Це направду позитивний сигнал не тільки для нас, оскільки це автоматичне ослаблення Російської Федерації і така дуже гучна, як це, пощочина, да, ляпас, але разом з тим і зменшення впливу в регіоні Близького Сходу Російської Федерації, тому що основним провідником цього впливу була, відповідно, режим Асада в Сирії. І, ви знаєте, дії, які повстанці, я нагадаю, друзі, там громадянська війна вже дуже давно. От, і ці дії дуже вчасно реалізуються, тому що, як бачите, та сама Хезбалла з Лівану, яка традиційно підтримувала режим Асада, Вона зараз домовляється з Ізраїлем. От, і зараз їй не до Асада, не до підтримки. Хамас, ми також розуміємо, що зараз не в силі. Іран, йому потрібно для того, щоб якусь реальну допомогу на режиму Асада реалізувати, потрібно все ж таки логістично пройти через Ірак. А Ірак не хоче безпосередньо вклинюватись в ці розбірки. І, звичайно, важлива позиція Туреччини, тому що Туреччина підтримує саме сторону протестувальників. І по якійсь дуже дивній такій ініціативі Сполучені Штати розблокували на постачання Туреччини буквально рівно тоді, коли почали розгортатися ці події, блок, який раніше ж вони поставили для Туреччини на F-35 і на американські системи ПВО. Я нагадаю, що такий блок вони поставили, коли Туреччина почала закуповувати С-300 у Російської Федерації. От. І зараз дійсно протестувальники в Сирії мають великі шанси все ж таки скинути режим Асада. Те, що буде захоплено Дамаск, ну поки що я би так не поспішав говорити, тому що присутність росіян, в принципі, там досить суттєва. От. І чи наважаться протестувальники на таку серйозну дію, я думаю, покажуть буквально найближчі дні. Але те, що росіяни фактично нічого не можуть зробити, тому що, пам'ятаєте, ще на початку повномасштабного нападу на Україну, десь через рік, вони забрали свої контингенти, більшість контингенту як з Нагірного Карабаху, так, відповідно, і з Сирії, тому що їм потрібно було підсилення на фронтах в Україні. І тепер, по великому рахунку, в них зараз немає фізичних сил там на місці все для того, щоб підсилити якимось чином, ну, якісно підсилити режим Асада. А передавати що з Російської Федерації, коли в них і так дефіцит людей, і дефіцит снарядів, і дефіцит техніки, ну, ця історія дуже маловірогідна. Тому і виходить зараз інформація про можливі перемовини за участю Лаврова, тому що потрібно якось зберігати обличчя, адже, відповідно, нічим силовим, нічим серйозним Росія допомогти не може Асаду.
Пане Олексію, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за цікаву розмову, за цікаві думки. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.